Привіт, друзі! Україна стала першим замовником новітньої німецької колісної самохідної артилерійської установки R C H сто п'ятдесят п'ять. Збройні сили України мають отримати вісімнадцять таких САУ вже у цьому році. Закупівля вартістю у двісті шістнадцять мільйонів євро фінансується федеральним урядом Німеччини. Артилерійська установка R C H сто п'ятдесят п'ять – це перша у світі САУ, яка може стріляти під час руху. Головним чином це потрібно для уникнення вогню у відповідь артилерію противника під час контрбатарейної боротьби. При створенні нової артустановки німецькі інженери взяли найкращі рішення від САУ Panzerhaubitze дві тисячі та САУ Донар. R C H сто п'ятдесят п'ять базується на шасі німецько-нідерландського колісного бронетранспортера «Боксер» із колісною формулою вісім на вісім. Вперше новітню сто п'ятдесятип'ятиміліметрову САУ представили у дві тисячі чотирнадцятому році. Перш ніж перейдемо до технічних характеристик артустановки, хочу нагадати, підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. Виробником заявлено, що дальність стрільби САУ стандартним снарядом становить до сорока кілометрів, а далекобійним активно-реактивним снарядом до п'ятдесяти чотирьох кілометрів. Установка може застосовувати різні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди стандарту НАТО. Також САУ здатна застосовувати далекобійні високоточні снаряди «Екскалібур», що уражають цілі на ще більших відстанях. Максимальний темп стрільби дев'ять пострілів на хвилину. У розпорядженні артустановки автоматична система заряджання із боєкомплектом у тридцять снарядів і сто сорок чотири модульних метальних зарядів. САУ має розвинену систему керування вогнем, екіпаж отримує цілеуказання через радіозв'язок або за допомогою каналу передачі даних. Постріли здійснюються дистанційно екіпажем, що розміщується спереду у кабіні САУ. Передбачено також можливість заряджання та здійснення пострілу у ручному режимі. Німецька самохідна установка R C H сто п'ятдесят п'ять має можливість випускати серію з п'яти снарядів, які летять за різною траєкторією і при цьому одночасно уражають ціль. Броня корпусу та захищене дно платформи «Боксер» робить машину досить живучою в умовах бойових дій. Шасі надає екіпажу високу мобільність та захист від мін, а також саморобних вибухових пристроїв. Кабіна екіпажу захищає від куль калібру чотирнадцять і п'ять міліметра та осколків снарядів. Шасі з колісною формулою вісім на вісім має двигун потужністю вісімсот п'ятнадцять кінських сил, що дозволяє розганяти артилерійську установку до ста кілометрів на годину по шосе і забезпечує пробіг на одній заправці до сімсот кілометрів.
САУ також може бути додатково озброєна дистанційно керованим кулеметом для самозахисту. Машина обладнана системою захисту екіпажу від зброї масового ураження та системою відстрілу димових гранат. Завдяки автоматизації майже усіх процесів та електроніці артустановкою можна управляти за допомогою всього двох осіб. Під час демонстраційних стрільб R C H сто п'ятдесят п'ять показала свою можливість ведення вогню під час руху, навіть без короткої зупинки. САУ не оснащена опорами для стабілізації положення установки під час стрільби, подібно до тих, які використовують інші колісні арт-системи. Довжина новітньої колісної німецької артилерійської установки складає десять метрів сорок сантиметрів, ширина три метри та висота три метри шістдесят сантиметрів. Довжина ствола сім метрів вісімдесят сантиметрів, вага САУ тридцять дев'ять тонн. Вартість однієї R C H сто п'ятдесят п'ять становить дванадцять мільйонів євро. Наймасовішою серед натовських самохідних артилерійських установок, які Україна отримала від країн-союзників, є американська САУ М сто дев'ять. За інформацією українських ЗМІ, на озброєнні нашого війська перебуває сто шістдесят сім одиниць цієї техніки. Україна отримала М сто дев'ять у різних її модифікаціях від таких країн, як США, Велика Британія, Італія, Латвія та Норвегія. САУ приймала участь у війні у В'єтнамі, війні судного дня між Ізраїлем з одного боку і Єгиптом та Сирією з іншого, Ірано-Іракській війні, Ліванській війні, війні у Перській затоці, війні в Іраку та лівансько-ізраїльському конфлікті дві тисячі шостого року. На озброєнні українського війська перебувають САУ М сто дев'ять у різних варіантах модернізації. Одним з останніх є артустановка М сто дев'ять А шість Paladin, тож розповім про неї докладніше. Paladin є четвертою модернізацією оригінальної самохідної гаубиці, що надійшла на озброєння армії США у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. При тому, що корпус та підвіска залишилися як у попередньої моделі М сто дев'ять, проте решта обладнання САУ Paladin зазнало суттєвих змін. Зокрема, на неї встановлено нову радіостанцію, автоматизовану систему управління вогнем, бортовий балістичний обчислювач і навігаційну систему та приймач космічної радіонавігаційної системи Навстар. Також був створений принципово новий механізм управління вогнем, що нагадує систему автоматичного наведення зенітної гармати. Він самостійно надає гаубиці потрібний кут піднесення та горизонтального наведення, орієнтуючись на оброблену датчиками інформацію. У підсумку вийшла сучасна автоматизована система озброєння, здатна швидко реагувати на появу цілі, вражати достатньо маневрені об'єкти і при цьому набагато краще захищена. Paladin може відкривати вогонь після заняття позиції вже через тридцять секунд. Основним озброєнням цієї самохідної установки є сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця.
Дальність стрільби при використанні звичайного снаряду становить двадцять чотири кілометри, при веденні вогню активно-реактивними снарядами збільшується до тридцяти кілометрів. Також ця САУ дозволяє вести вогонь високоточним снарядом «Екскалібур», який б'є на сорок кілометрів. Заряджання здійснюється автоматичною гідравлічною системою, проте можливе встановлення й напівавтоматичної системи заряджання. Максимальна скорострільність «Паладіна» становить від трьох до шести пострілів на хвилину. Боєкомплект складає тридцять дев'ять снарядів. Як додаткове озброєння на башті самохідної гаубиці змонтований кулемет із калібром дванадцять і сім міліметрів. Екіпаж складається з чотирьох осіб – командира, механіка-водія, навідника та заряджаючого. При цьому екіпаж може не залишати машину упродовж виконання бойового завдання. Самохідна гаубиця обладнана системою захисту від зброї масового ураження, індивідуальними засобами захисту екіпажу та системою кондиціонування повітря. Додатковий захист від уламків броні, що утворюється під час потрапляння в башту снарядів, забезпечує внутрішня обшивка з кевлару. На САУ стоїть дизельний В-подібний двигун із потужністю чотириста сорок кінських сил. Гаубиця М сто дев'ять А шість здатна рухатися по шосе із максимальною швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину, а запас ходу становить чотириста п'ять кілометрів. Паладін має довжину дев'ять метрів шістдесят сім сантиметрів, ширину три метри чотирнадцять сантиметрів та висоту три метри шістдесят два сантиметри, вага двадцять дев'ять тонн. Вартість самохідної артустановки американського виробництва складає вісімнадцять мільйонів доларів. Польська САУ «Краб» за кількістю переданих артустановок для Збройних сил України посідає друге місце та складає сімдесят дві одиниці. Це самохідна гаубиця із натовським калібром, яка серійно виготовляється із дві тисячі восьмого року. Ідея впровадження у польських сухопутних військах нової САУ з'явилася на початку дев'яностих років. В результаті проведеного аналізу було ухвалено прийняти на озброєння самохідну артилерійську установку калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Також було вирішено, що цю САУ доцільно виробляти в Польщі спільно з іноземними партнерами. Спочатку планувалося, що башту використають від САУ «Дана», яка на той момент розроблялася Словаччиною, а встановлять її на польське подовжене шасі сімейства «Каліна». Трохи згодом результати тендеру було анульовано і САУ «Краб» виготовили на базі шасі південно-корейської гаубиці К дев'ять «Сандер». Башта гармати виготовлена за ліцензією британської САУ A S дев'яносто. Артилерійська установка «Краб» обладнана системою наземної навігації та топографічної прив'язки плюс джі пі ес плюс одометр. Також має систему управління вогнем «Топаз», до якої входить комп'ютер управління баштою, комп'ютер наведення на ціль і балістичний комп'ютер командира. На САУ встановлена балістична радіолокаційна станція та прилади нічного спостереження водія та командира.
Тактико-технічні характеристики. Екіпаж складається з п'яти осіб. Дальність стрільби звичайним снарядом становить тридцять кілометрів, активно-реактивним снарядом до сорока кілометрів. Боєзапас сорок снарядів, із яких двадцять дев'ять в башті САУ та інші одинадцять у корпусі. Максимальний темп стрільби до шести пострілів на хвилину. Час розгортання на позиції становить тридцять секунд. Додатковим озброєнням САУ є кулемет з калібром дванадцять і сім міліметрів, який встановлений на даху башти. На польській самохідній гаубиці стоїть вісьмициліндровий В-подібний дизельний двигун із потужністю дев'ятсот дев'яносто дев'ять кінських сил, завдяки якому Краб розвиває швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів на годину по шосе та п'ятнадцять кілометрів на годину по бездоріжжю. Запас ходу на повному баку чотириста кілометрів. Довжина САУ складає дванадцять метрів, ширина три метри шістдесят сантиметрів та висота три метри. Вага сорок вісім тонн. Ціна однієї одиниці становить одинадцять з половиною мільйонів доларів. Англійська сто п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна гаубиця A S дев'яносто теж перебуває на озброєнні українського війська. У Збройних силах Великої Британії її почали використовувати з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. З того часу вона зазнала багато вдосконалень. Найбільш значущим із них стала заміна старого ствола на новий, довжиною трохи більше ніж вісім метрів. У результаті суттєво збільшилася максимальна дальність стрільби від двадцяти чотирьох кілометрів до тридцяти кілометрів осколково-фугасним боєприпасом. При використанні активно-реактивного снаряда дальність стрільби гаубиці з новим стволом складає сорок кілометрів. При цьому як довший, так і короткий стволи пристосовані для стрільби всіма типами боєприпасів, що відповідають стандартам НАТО. Балістику нового ствола відстежують сучасні комп'ютерні системи, починаючи з системи прицілювання, що управляє електромеханізмами повороту башти, вертикальним наведенням зброї та закінчуючи системами навігації та зв'язку. Також у бортовий електронний комплекс інтегрований новий автомат заряджання. При цьому бортова електроніка дозволяє кожній гаубиці A S дев'яносто стати автономною бойовою одиницею. Гармата здатна вести вогонь десятисекундними чергами по три постріли або підтримувати більш рівномірний темп стрільби вісімнадцять пострілів за три хвилини. Боєкомплект налічує сорок вісім снарядів, тридцять один у башті та сімнадцять у корпусі самохідки. На правій та лівій сторонах башти розміщені прямокутні броньовані люки. На даху башти встановлений середньокаліберний кулемет для стрільби по повітряних та наземних цілях. Корпус та башта гаубиці вкриті сімнадцятиміліметровим шаром сталевої броні. Поворот башти здійснюється завдяки електричному силовому приводу, у разі поломки ручним аварійним приводом.
Довжина A S дев'яносто складає дев'ять метрів сім сантиметрів, ширина три метри п'ятдесят сантиметрів і висота два з половиною метри. Вага сорок п'ять тонн. На англійській самохідній артустановці стоїть дизельний V-подібний вісьмициліндровий двигун потужністю шістсот шістдесят кінських сил. Максимальна швидкість по шосе становить п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Запас ходу на повному баку чотириста двадцять кілометрів. Загалом виготовлено сто сімдесят дев'ять одиниць цієї техніки, для Зе Ес У передано тридцять дві артустановки. Ціна однієї британської САУ A S дев'яносто на момент її виготовлення у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік складала майже три мільйони доларів. Скільки вона коштує на даний момент, інформації немає, та це і не дуже важливо, оскільки Україна отримала її безкоштовно. Спасибі усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.